Всім привіт! З вами G T M Guys, мене звати Слава, і сьогодні ми в такому експериментальному форматі запускаємо нову рубрику, яка стосується розбору конкретних ринків. І в цьому випуску ми поговоримо з вами про ринок Сполученого Королівства. Це не просто ще одна країна Європи, і технічно це і не є країною Європейського Союзу. Британія — це специфічний, консервативний, але неймовірно багатий та технологічний хаб. Давайте почнемо з того, чому ринок U K є і залишається настільки привабливим. Перша причина — це те, що там дійсно багато грошей. G D P Сполученого Королівства складає чотири цілих дві десятих трильйони американських доларів. Наприклад, в Європі є тільки дві країни, які близькі до цього показнику. Це Німеччина, у якої він трохи вищий, і Франція, у якої він трохи нижчий. Всі інші знаходяться значно нижче. Продовжуючи тему чисел, загальні витрати на I T-послуги та софт Британії наближаються до позначки у двісті шістдесят мільярдів доларів. Це третій ринок у світі після США та Китаю. Майже двадцять сім тисяч компаній в U K мають річний дохід понад п'ятдесят мільйонів доларів. Тут ви точно зможете побудувати об'ємний target account list. Другий фактор – це технологічна зрілість. Британія – це місце, де хмарні рішення, A I та в цілому автоматизація є обов'язковим стандартом ефективності будь-якого бізнесу. Тут вам не треба пояснювати, що таке C R M чи E R P, і ви зможете бути повністю сконцентрованими на тому, щоб пояснити ринку, чому треба обрати саме вас серед конкурентів. Досить великої кількості конкурентів, але про це ми поговоримо згодом. Третє – відкритість до культур. Лондон – це мультикультурний центр світу, в якому ви зможете почути будь-який акцент. Якщо ваш продукт глобальний, тут ви зустрінете партнерів з усього світу, але при цьому, і це важливо, британці дійсно цінують своїх. Вихід на ринок U K часто вимагає локального обличчя або сильних місцевих партнерів. І цей фактор є тим, що поєднує U K з Європейським Союзом. Якщо ви хочете робити бізнес в європейській країні, треба зразу думати про найм хоча б локального sales-менеджера, а в перспективі побудови повноцінної інфраструктури для продажів. Четвертий фактор я умовно назвав її прозорістю. Велика Британія посідає одну з провідних позицій за легкістю відкриття та ведення бізнесу, стабільно входячи в топ десять рейтингу Doing Business Світового банку. Країна вирізняється дуже швидкою процедурою реєстрації, низьким рівнем бюрократії, підтримкою стартапів та солідною системою юридичного захисту компаній.
Тепер давайте поговоримо про структуру цього ринку. Коли ми кажемо "ринок Британії", ми маємо на увазі майже шістсот тисяч активних бізнес-аккаунтів. У Британії топ п'ять індустрій виглядає наступним чином. Business Services – це понад сто тридцять тисяч компаній. Це все від юридичних фірм до великих е, консалтингових агентств. Це ваш основний ринок, якщо ви продаєте продукти або послуги для продуктивності, H R або фінансові інструменти. Industrial Manufacturing – сорок шість тисяч компаній. Велика Британія – це потужна індустрія. До речі, досить локалізована. Ви знайдете тисячі виробничих підприємств в умовному Манчестері. Вони активно шукають рішення для оптимізації ланцюгів постачання або енергоефективності. Рітейл та e-commerce – тридцять три тисячі компаній. Британія – нація покупців. Їхній онлайн-ретейл один з найбільших і найбільш просунутих у світі. Якщо у вас рішення для маркетингу або логістики, ви також знайдете клієнтів на цьому ринку. Медіа та реклама. Креативна індустрія Лондона диктує моду всьому світу. І, до речі, тут ви можете знайти не тільки клієнтів, але в тому числі і дуже сильних потенційних вендорів для промотування вже вашого бренду. І моя улюблена індустрія Financial Services. Знаменитий лондонський Сіті. Він залишається неймовірно важким для входу, але якщо ви знаєте, як потрапити в цей сегмент, то точно зможете розраховувати на високі чеки в цій індустрії. Тепер я пропоную пройтися по ключових складових Demand Generation Mix. І почнемо ми з платної реклами. В цілому я вважаю U K одним з трьох найдорожчих ринків для запуску Paid Ads. Платний трафік в U K залишається неймовірно дорогим саме через ту конкуренцію, про яку ми вже говорили раніше. Навіть те, що можна назвати нішевими запитами в Британії, скоріше за все покаже значно вищу конкуренцію в порівнянні з іншим світом. Давайте пройдемося по конкретних платформах. LinkedIn Ads для B два B основний інструмент платної реклами, але будьте готові до ціни. Середній C P A для контрактів середнього розміру від десяти до п'ятдесяти тисяч доларів буде коливатися від трьохсот до п'ятисот доларів. Якщо ви продаєте Enterprise і ваш чек вище, ніж п'ятдесят тисяч доларів, лід буде коштувати тисячу доларів і вище. І це абсолютно нормально. Контекстна реклама в Google добре працює на фазі bottom of the funnel, коли людина вже шукає конкретне рішення. І, до речі, у Британії дуже високий рівень довіри до пошукової видачі. Мета, Facebook і Instagram. При всіх мінусах цієї платформи в B два B е, все одно залишається гарним інструментом для стадії top of the funnel. Якщо ви проводите вебінари або збираєте аудиторію на офлайн івент, це класний спосіб швидко і відносно дешево зібрати аудиторію. Звичайно, все залежить від тієї самої аудиторії, теми і спікера, але абсолютно реально отримувати реєстрації менше ніж за сто доларів.
Загальна рекомендація по платній рекламі. Скоріше за все, у вас не вийде або це буде дуже дорого робити ставку виключно на продуктові ліди. Тому я рекомендую комбіновану стратегію з отриманням більш дешевих M Q L через рекламу ваших івентів або контенту і більш дорогою конверсією на етапі отримання запитів на зустріч або trial продукту. Тепер давайте перейдемо до наступного дуже популярного каналу, це Cold Outreach. Висококонкурентний ринок поєднується з дуже конкурентним і трендовим каналом, тож апріорі це не є легкою задачею робити Cold Outreach в U K. Мої наступні поради скоріше будуть універсальними і глобальними, але точно не зайвими для конкретно ринку Британії. Як робити Cold Outreach правильно? В першу чергу це multi-channel approach. Не пишіть тільки в LinkedIn. Використовуйте комбінацію LinkedIn, email, дзвінок, намагайтеся прогріти ту ж саму аудиторію за рахунок, ну, хоча б мінімальних інвестицій в рекламу. Готуйте власний контент і знаходьте корисні матеріали назовні, і е, ви зможете поділитися їми з вашими контактами в Sequence. Аналізація. Забудьте про шаблони I saw your profile, ви повинні знати про компанію все. Їх останні новини, їх фінансові звіти. До речі, в U K більшість цих даних будуть доступні. Вивчайте бізнес-болі ваших замовників. A B M Gifts – це така фішка британського ринку. Надсилання фізичного подарунку, книги, фірмового мерчу або просто кави через такі сервіси, як Sendoso, відкриває для вас двері до C-level менеджменту. І, звичайно, використовуйте британську англійську. Це специфічна манера спілкування, яка досить суттєво відрізняється від глобальної бізнес-англійської мови. І тут я хочу відступити трохи від нашої теми і поділитися своїми власними спостереженнями щодо роботи віддалених холодних дзвінків на ринку Британії. Пам'ятаєте, я вже говорив про перспективу побудови саме локальної інфраструктури для продажів. Так ось, представники Sales Development, B D R або S D R – це ті ролі, які вам знадобляться в локальному офісі в Британії. І тут питання не тільки в специфіки мови, але й в культурних особливостях спілкування, які досить легко можуть бути визначені навіть при першому дзвінку. Переходимо до наступної теми. Конференції, roundtables і інші типи зовнішніх івентів залишаються гарним форматом поєднання лідогенерації і розвитку присутності вашого бренду на ринку. Якщо ми кажемо, наприклад, про технології, то вам треба бути на London Tech Week і TechXpo London, і кожна окрема індустрія тут прекрасно представлена своїми спеціалізованими виставками і конференціями. Тому, якщо ви знаєте свою нішу, для вас буде ефективніше шукати саме індустріальні івенти, такі як Retail Expo для рітейлу або Finovate чи MoneyLive для фінтеху.
В цілому, участь в конференціях в U K теж потребують високих інвестицій, ніж в середньому по світу. І пояснення для цього також досить очевидне. Висока конкуренція в кожній індустрії, що викликає неймовірний попит на участь в подібних подіях. Навіть звичайний пас на великий технологічний івент може коштувати для вас біля тисячі фунтів. Що стосується купівлі спонсорства, то booth і базовий пакет буде коштувати біля десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів для middle enterprise рівня аудиторії. Якщо ви хочете додати speaking slot або участь в панельній дискусії, то це вже наблизиться до двадцяти тисяч. Якщо ви вже приймаєте участь в конференції, зробіть додаткові кампанії, які допоможуть вам збільшити результати. Pre і post-event outreach. Якщо у вас є спонсорська участь в конференції, то з великою ймовірністю ви маєте заздалегідь доступ до учасників івенту. Навіть якщо цього не відбувається, не засмучуйтесь, ми все ще можемо зробити outreach перед івентом. По-перше, ваша команда повинна повідомити свій network про те, що ви приймаєте участь в цьому івенті, і надати додаткові деталі, ну, наприклад, місце вашого стенду. Окрім цього, івенти дуже часто мають окрему сторінку подію в LinkedIn, і ви можете побачити, хто збирається відвідати цей івент. Ну а далі ви ж знаєте, що робити, так само, як і з пост-івент комунікаціями з контактами, з якими вам вдалося поспілкуватися на івенті. Side events. Е, Я раджу організовувати власну вечерю або коктейль-вечірку після конференції на п'ять або десять ключових осіб. Це дасть вам можливість зробити швидкий boost відносин поки що відносно теплих контактів. Ще один спосіб швидко отримати ліди — це купити їх на спеціалізованих High Qualified Lead платформах. Що це таке? Це компанії, які можуть нативно промотувати ваш продукт або клас продуктів і ділитися з вами зацікавленими контактами. Зазвичай це сайти, на яких або є порівняння рішень, або рейтинги компаній, і вендор за рахунок цього збирає великий трафік досить цільової аудиторії. Аналізуючи поведінку на сайті, він може з високою точністю надати вам інформацію про те, хто буде зацікавлений в вашому рішенні. А за допомогою вже своїх лідогенераційних програм, а часто і B D R, зможе навіть призначити зустріч для вас. Не плутайте ці програми з класичними cold outreach агенціями. Механіка відрізняється саме тим, що на цих ресурсах вже знаходиться досить тепла і обізнана аудиторія. Тут також можна додати і опцію з купівлею one-on-one програм. Це можливість купити гарантовані зустріч з C-level представниками компанії, які вас цікавлять. Головна перевага полягає у тому, що ви самостійно обираєте людей, з якими ви хочете зустрітися. Працює це наступним чином. Вендор створює і будує своє ком'юніті, яке дійсно має досить високий рівень довіри до нього.
Для учасників свого ком'юніті вендор організовує регулярні івенти, і саме тому ви можете часто побачити опцію комбінованого пакету для вас: спонсорська участь в конференції і купівля one-on-one зустрічей. Під час таких івентів або окремо вендор, спираючись на той самий рівень довіри до нього, пропонує своєму ком'юніті провести зустрічі з потенційними постачальниками. Найбільш популярними one-on-one вендорами на ринку U K будуть Executive Leader Network, Strategy Insights, U K C E O Network і, звичайно, глобальні вендори, такі як G D S. Але, як я зазначив вище, майже всі вендори, які багато років проводять конференції, зможуть вам запропонувати додатковий пакет one-on-one зустрічей для вашої компанії. Одна така зустріч буде для вас коштувати від однієї до чотирьох тисяч доларів, і продаються вони зазвичай пакетом від десяти зустрічей. Навіть враховуючи високу ціну за зустріч, для ситуації, коли ваш середній чек значно перевищує ці витрати, ця програма може залишатися дуже привабливою і однією з найпростіших в вашій лідогенерації. Але тут я хочу вас застерегти і попередити, що контакт, який є вашою ключовою особою, імовірніше за все, буде проводити декілька зустрічей по цій же програмі з вашими конкурентами. Останній канал, який я хотів би сьогодні обговорити, це Listings. Це сайти порівняння або сайти, що збирають відгуки про продукти і сервіси. Окрім того, що лістинги самі по собі є незалежним каналом лідогенерації, їх важливість зараз зросла в рази. Справа у тому, що більшість відповідей L L M-систем спирається на найбільш відомі сайти порівняння. Тому, коли ваш потенційний замовник запитує Chat G P T, де краще придбати продукт вашого класу, то, ймовірно, отримає відповідь на вісімдесят відсотків, спираючись на дані лістинги. Конкретно в U K найбільш популярними залишаються глобальні платформи: це G два, Capterra Family, Clutch, TrustRadius. Кожен з них пропонує варіацію різних форм платної співпраці, але моя рекомендація для вас наступна. Почніть з того, що інформація на цих сайтах про вас буде якісно представлена, і ви маєте відгуки від локальних користувачів. Найкращий спосіб — це мати постійну функцію у вашій компанії, яка слідкує за цим. Давайте зробимо резюме. U K – багатий і відкритий ринок, який створює майже безмежні можливості для будь-якого бізнесу. З іншого боку, саме його привабливість підіймає конкуренцію тут до найвищої у світі. Це точно не той ринок, де можна зробити Demand Gen безкоштовно, і в цілому ціна за лід, sales opportunity і клієнта буде дуже високою в порівнянні з іншими ринками. Але побудова збалансованого і продуманого маркетинг flywheel з постійним аналізом ваших каналів і кампаній дозволить вам виграти цю конкуренцію і отримати частину такого крутого ринку.
Якщо ви хочете, щоб ми розібрали якийсь конкретний аспект G T M U K, або ви хочете побачити такий огляд по інших країнах, пишіть про це у коментарях. Успішної лідогенерації і великих продажів в Британії. Пока-пока!